Вітаю вас на своєму каналі Алекс Чехоман, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка буде стосуватися можливості продовження тимчасового захисту та отримання дозволу на довгострокове перебування у 2025 році. Ця інформація офіційна, вона була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. Усі посилання будуть під даним відео. Так отже, ця сторінка містить загальну інформацію, яка буде постійно оновлюватися протягом законодавчого процесу закону Лекс Україна 7. Звертаю вашу увагу, що цей закон ще розглядається, він ще остаточно не прийнятий. Тобто чекаємо, якщо буде більш детальна інформація, я обов'язково зніму відео. Можу сказати одне, що, скоріше за все, реєстрація на продовження тимчасового захисту, як і в минулі роки, буде відкрита у січні 2025 року, але ми почекаємо вже остаточну дату. Та згідно з відповідними урядовими постановами, більш точна інформація буде публікуватися поступово в найближчі місяці. І я хочу звернути увагу людей, тобто зараз дуже багато інформації, тому що зараз дуже багато інформації фейкової, неправдивої, що біженці зможуть отримати постійне місце проживання, так зване ПМЖ, а згодом громадянство в 2025 році. Це неправда. Зараз йде мова лише про отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, спеціальний ВНЖ, як його називають, а також продовжити свій тимчасовий захист. Так що будьте уважні та обережні, якщо ви чуєте цю інформацію про отримання ПМЖ та громадянства, то неправда. Тимчасовий захист у 2025 році. На початку 2025 року особи з тимчасовим захистом будуть мати змогу знову зареєструватися для його продовження. Як і в попередні роки, процес включатиме онлайн-реєстрацію та подальше отримання візової наклейки у відділенні Міністерства внутрішніх справ. Більше інформації щодо початку та перебігу онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту ми публікуємо у цьому розділі інформаційного порталу для іноземців та на сторінці Facebook «Наші українці» та в інших офіційних інформаційних каналах Департаменту з питань надання притулку міграційної політики Міністерства внутрішніх справ. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування ЗДП. У зв'язку з поправкою до закону Лекс Україна 7 особи з тимчасовим захистом, які будуть відповідати встановленим умовам, зможуть отримати дозвіл на перебування у вигляді спеціального дозволу на довгострокове перебування.
Особи, що мають намір цей дозвіл отримати, необхідно буде виявити інтерес під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. З міркувань безпеки заявників виявлення інтересу в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування буде можливо лише за умови, якщо відповідна особа під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту увійде в систему за допомогою інструментів електронної ідентифікації, наприклад, НІА або банківської ідентифікації. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування не є заміною статусу тимчасового захисту. Звертаю вашу увагу, у осіб, які не відповідають умовам для його отримання, зберігатиметься статус перебування на основі тимчасового захисту. Тобто у вас залишається тимчасовий захист, якщо ви не відповідаєте умовам подачі документів на спеціальний ВНЖ. Така інформація. Так, ще хочу ознайомити вас з інформацією, хто ж може отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування ЗДП. Я вже ознайомився з цією інформацією, раджу вам також дуже детально, ретельно ознайомитись з цією інформацією перед тим, як виявляти інтерес або подавати документи на цей спеціальний ВНЖ. Ви мусите виважити всі за та проти, плюси-мінуси, а потім вже добре обміркувати і потім вже подавати документи або не подавати, виявляти інтерес або не виявляти. Отже, цей вид довгострокового перебування може отримати особа з тимчасовим захистом, які виявляють інтерес щодо його отримання під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту та відповідає встановленим умовам. Чоловік, дружина та їхні неповнолітні діти повинні будуть спільно виявити інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування як члени так званого спільного домогосподарства. Більш про процес виявлення інтересу ви знайдете в наступному розділі. Я зараз не буду зачитувати цю інформацію. Якщо у вас буде інтерес, вам буде цікаво, напишіть в коментарях. Ми більш детально, більш ретельно з вами ознайомимося в наступному відео про виявлення інтересу для отримання спеціального ВНЖ. Тож, умови, зокрема, до умов належать: перше – виявлення інтересу після завершення онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Попереднє безперервне перебування на підставі тимчасового захисту строком більше 2 років не поширюється на осіб молодших 18 років. Несудимість. Відомості з реєстру судимості не поширюються на осіб молодших 15 років. Тут дуже багато запитань ставлять підписники, яка довідка потрібна з України або з Чеської Республіки. У соціальних сетях, в тому числі на сторінці «Наші українці», я Спілкувався з людьми та знайшов відповідь таку, що ніяких довідок особисто не треба буде доносити. Вони усе це витягнуть самі з якихось реєстрів. Не знаю, як то буде, але вже є така інформація, що ніяких довідок доносити особисто не потрібно. Економічна незалежність. В урядовій постанові буде зазначений розмір необхідного доходу та період, який буде враховуватись. Зараз немає ніякої суми, жодної суми, 10 тисяч, 15 або 20 тисяч, як то буде, ніхто ще на сьогоднішній день не може нам дати відповідь на це запитання. Тому чекаємо вже остаточного прийняття закону. Я вважаю, що там будуть суми указані, які будуть відповідати економічній незалежності. Незалежність від отримання гуманітарної допомоги за відповідний період згідно з урядовою постановою. Тобто ви не повинні отримати жодної гуманітарної допомоги. Відсутність заборгованостей за медичне страхування. Усе зрозуміло. Ви, якщо не працюєте, або ваш роботодавець має платити за вас медичне страхування. Якщо ви офіційно працевлаштовані 2 роки, за вас сплачується медичне страхування, то можна не переживати по цьому, не хвилюватися за це питання. Забезпечення власного житла, про яке було належним чином повідомлено Департаменту з питань надання притулку та міграційної політики ОМП Міністерства внутрішніх справ. Дійсний закордонний паспорт, дотримання обов'язкового відвідування школи в Чеській Республіці для дітей віком від 6 до 14 років. Відповідність умовам буде розглядатися ретроспективно за попередньо визначений період згідно з урядовою постановою на основі даних державних реєстрів. Всі особи, які спільно виявляють інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування, повинні будуть відповідати умовам. Реєстрація для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування буде проходити у декілька турів, якщо вони будуть передбачені. Тож чекаємо ту інформацію, коли вже буде затверджений закон. Умови для його отримання буде уточнено урядовою постановою завжди перед кожним окремими турами, а детальніша інформація щодо їхнього виконання буде поступово публікуватися на цій сторінці. Звичайне адміністративне провадження на порядок отримання дозволу на спеціальне довгострокове перебування не поширюватиметься так. І це буде також не безкоштовно в разі видачі такових пластикових карт. Але ця інформація буде у відео пізніше. Я прошу вибачення за свій суржик, за русські слова. Я дуже <clears throat> стараюся, намагаюся говорити українською мовою. Я вважаю, що в мене дуже непогано виходить, але є над чим працювати. Бажаю всім міцного здоров'я, перемоги та до нових зустрічей. Пока!